Добрий день, мої любі! Помалюємо разом зі мною. Діти, а на якій планеті ми з вами живемо? Так, на планеті Земля. А хто ще живе на планеті Земля? Так, це рослини, комахи, птахи та тварини. А ще хто? Люди. Які бувають люди? Люди бувають дорослі та діти. Давайте пограємо у гру «Дорослі чи діти?». Я вам буду говорити висловлювання, а ви маєте сказати, хто виконують цю роботу. Ходять на роботу. Хто? Дорослі. Бавляться з іграшками. Хто? Діти. Лікує людей хто? Дорослі. Ходять в садочок. Хто? Вірно, діти. Готують їжу хто? Дорослі. Молодці. Незалежно від віку у нас однакова будова тіла. Давайте пригадаємо, з чого складається наше тіло. Це голова, очі, ніс, рот, вушка, тулуб, руки, ніжки. Отже, ми з вами намалюємо маленьку дитину, мешканця планети Земля. Малювати ми сьогодні будемо кольоровими олівцями. Будемо малювати як хлопчика, так і дівчинку. У кожного хлопчика є голова. Намалюємо голову хлопчику. У дівчинки теж є голова. Намалюємо голову дівчинці. У хлопчика є оченята. Та у дівчинки є теж оченята. Є носик та ротик. І у дівчинки теж є носик та ротик. У хлопчика волосся на голові коротеньке, а у дівчинки довге, тому ми їй намалюємо ось такі хвостики.
А ще у нас є у діточок вушка, як у хлопчика, так і у дівчинки. Є шия, плечі. Одягнемо нашого хлопчика. У кофту, брюки та домалюємо ножки і ручки. Дівчинці теж намалюємо шию та одягнемо їй сукню, рукава, ручки та ніжки. Та все це розфарбуємо. Ось такі в нас вийшли хлопчик і дівчинка. Малюємо, у вас все обов'язково вийде. Чекаю ваші малюнки. До побачення!